Жирна шкіра потребує особливого догляду. Особлива шкіра, вона жирна, і тому нам потрібно за нею доглядати, нам потрібно її зволожувати, і нам потрібно розуміти, як з нею впоратись, з цією жирністю, особливо, якщо вона надмірна. Тоді, коли вже жирна шкіра, і ви помічаєте на неї, що з'являються висипи. Це може бути комедони, це може бути запальні елементи, коли вона вже стає не тільки жирною, а вже з якими-небудь проблемами. Тоді вже варто звернутися до дерматолога. Ну, по-перше, це гормони, андрогени. По-друге, це вік. Коли це підлітковий вік, це нормально. А коли ми вже підходимо до особливих якихось моментів, тоді це, ну, воно впливає на вироботку себума, шкіряного сала. І це генетика. Схильність, якщо у батьків була така проблема сама, і якщо у вас воно є, також треба звернутися до лікаря-дерматолога. Це потрібно розуміти, потрібно чи не потрібно. Якщо ви приходите вже в жінки в передклімактеричному періоді, якщо їх підсипає, якщо у них є проблеми, то краще, звичайно, здавати гормональні зміни. Якщо ми дивимося підлітків, якщо в них є такі проблеми, також краще здати і подивитися уровень андрогенів. Тому що це насправді міф. Коли ми говоримо, що ми знежирюємо шкіру, тоді ми її пересушуємо. І це, виходить, є відгук шкіри на те, що ми ж її пересушили, і їй потрібно знову виробляти кожне сало. Тому що кожне сало – це ж наш захист. Виходить так, що коли ми прибираємо шкіряне сало, воно знову дає собі дзвіночок про те, що йому знову потрібно вироблятися. І тому, виходить, як порочне коло. Ми прибираємо, воно знову з'являється. Ми прибираємо, воно знову з'являється. Це той момент, коли ми вже самостійно не зможемо впоратися з жирністю шкіри. Тоді це вже надлишкова вироботка себуму. Потрібно звертатися і розуміти, чому вона така. По-перше, ви повинні зустрітися з лікарем і розповісти йому, що у вас є в догляді. Лікар буде опиратися на те, що у вас є. І тоді він буде вже дивитися, допомагає воно чи не допомагає. Можливо, ви взагалі використовуєте не те, що потрібно. Далі він буде дивитися вашу схильність до цього, до акне, до прояв акне. Він буде дивитися на ваші генетичні прояви, на вашу пори, які вони є, які там є комедони, які вони відкриті, закриті, якщо є запальні елементи. Це все вже може оцінити лікар візуально. І коли він розуміє, що до чого, тоді він вже може вам допомогти підібрати або догляд, або призначити правильне лікування, якщо це того потребує. По-перше, це ретиноїди. Що вони роблять? Вони нормалізують вироботку шкіряного сала. Вони працюють так, що кожне сало виробляється в той якості, в той кількості, в якому потрібно. Це перше. Друге, це ніацинамід. Він зменшує запалення і він також працює на зменшення вироботки шкіряного сала. І зелений чай, про який всі говорять, він також додається в компоненти, які повинні бути в вашому догляді.
Ну, по-перше, це саліцилова кислота. Вона очищує пори, вона має антибактеріальний ефект, вона зменшує запалення. По-друге, це кислоти, які повинні бути в догляді. Вони також будуть зменшувати вироботку шкіряного сала. Це перлит та силіка. Вони поглинають жир і вони придають матовість шкірі. Оце дуже класні компоненти, які є в засобах, які по догляду за жирною шкірою. Дивіться, насправді краще звернутися до дерматолога або хоча б до косметолога, тому що ви можете неправильно розцінити шкіру і, ну, якщо знову ж повертатися, всі ж хочуть знежирити жирну шкіру, тому що вона жирна. А це ж насправді неправильно. Тому краще звернутися, отримати правильну консультацію і зрозуміти, що вам потрібно, а що вам не потрібно. Тому що дуже часто, коли приходять пацієнти, і вони, ну ми взагалі, і я полюбляю, коли до тебе приходить пацієнт, і я прошу, щоб він приніс з собою все, що в нього є в арсеналі, тому що ти тоді розумієш, що можемо використовувати, а що не можна використовувати. І коли ти починаєш роздивлятися насправді ці баночки, і ти бачиш, що люди купляють все, що можна. І головне, знаєте, як кажуть, чому люди дивляться блогерів, а не слухають лікарів. Тому що з блогерами ти, це майже я сьогодні прочитала, що з блогерами ти живеш їх життя. Ти їх бачиш кожен день, ти з ними там стаєш, снідаєш, ти з ними там лягаєш спати, а лікар, який виступає, ти бачиш його перший раз і довіри до нього немає. Тому краще приходити до спеціалістів, розмовляти з ними, розуміти, що можна, що не можна. Ну, на лікарів вже своїх підписана, там я маю на увазі, на дерматологів таких відомих, там, ну, хто мені подобається. І коли ти слухаєш, і насправді вони кажуть дуже думки такі, які в тебе постійно в голові. Але про це люди не говорять, тому що люди слухають зовсім інших. Ти постійно нервуєш з цього приводу і думаєш, блін, ну насправді, чому ви дивитесь на них? У вас же є лікарі, які досвідчені, які розуміються на цьому, але насправді люди не прислухаються. Вони люблять жити своїм чужим життям, а на своє якось не так. Взагалі, якщо ми говоримо з вами про жирну шкіру, це от якраз це і є, це гелі, пінки, це кислоти, тому що вони дуже м'яко очищують таку шкіру, без цього нікуди. І якщо ми говоримо про скраби або пілінги, або якийсь такий жорстокий догляд, ні, це не про жирну шкіру, це теж знову ми повертаємося до того, з чого почали. Коли ми з вами будемо знежирювати шкіру, і вона знову почне виробляти шкіряне сало ще в більшому обсязі, ніж було раніше. Тому що коли ми її пересушуємо, дуже часто люди використовують спиртові засоби, які пересушують шкіру. І це знов про те, що ми говорили, що це дзвіночок для того, що мене пересушили, шкіряне сало прибрали, тому мені потрібно його знову виробляти. І шкіра його виробляє ще в більшій якості і в більшій кількості, як воно є.
Якщо ми говоримо про догляд, да, про жирну шкіру, ну, по-перше, це повинно бути очищення зранку та ввечері особливо. Потім повинні бути активи. Ну, це вони можуть бути, можуть не бути, тому що це сироватки, якими люди користуються. Ну, це не обов'язково, але якщо людям подобається, ви можете користуватися. Далі це потрібно бути зволоження обов'язково, і перед виходом на вулицю ми повинні наносити сонцезахист. Це обов'язково також для жирної шкіри. Але якщо ми говоримо про вмивання і про догляд, то краще, щоб він був у вигляді пінки або гелів, і щоб там були обов'язково кислоти, тому що вони будуть зменшувати також виділення з кожного сала себуму, тому що це ж головне, на що направлена наша робота з жирною шкірою. Можна використовувати і нужно використовувати, але потрібно розуміти, що ми використовуємо, як ми використовуємо і коли ми використовуємо, тому що дуже часто люди не розуміють, що це таке, і починають користуватися, ну, просто для того, щоб користуватися, а потім вони ж також можуть і пересушити шкіру, і зневоднити її, тому потрібно розуміти, як використовувати. Ну, це теж знову повертаємося до того, що краще сходити до лікаря або до косметолога і отримати правильну і корисну консультацію і інформацію, на яку потім ти зможеш вже спиратися і розуміти, що до чого. Це ретинол, він завжди буде в цьому допомагати. Це можуть бути пілінги, це можуть бути косметологічні процедури, такі як лазер, але це потрібно теж розуміти, що це і в чому справа. І також дуже часто люди, коли починають звертатися не до професіоналів, да, їм можуть наробити не те, що потрібно, і люди потім будуть звертатися вже до нас з посттравмами, які їм нанесли неправильним доглядом, неправильним косметологічними засобами, і також це потрібно буде вирішувати. Існують же non-comedogenic, да, і non-acnegenic. Про що ми говоримо? Це вони не закупорюють сальні залози і вони не сприяють створенню комедонів. Але це також може бути написано на упаковці, а насправді воно там не буде. Тому, ну, можна на це звертати увагу, але це може бути також маркетинговий хід. Якщо ми говоримо про сонцезахист, існують фізичні та хімічні фільтри. Фізичні фільтри – це оксид цинку і діоксид титану. І що вони роблять? Фізичні фільтри. Фізичні фільтри роблять, так би мовити, плівку, яка захищає поверхневі шари шкіри від впливу сонця. А що роблять хімічні фільтри? Сонце проникає в шкіру і воно перетворюється на теплову енергію. От що, вони різні. Але можна користуватися і тими, і цими. Можливо, зараз ще дуже часто їх поєднують, коли є і фізичний фільтр, і хімічні фільтри. І фізичні фільтри, вони більше дають таку плівочку, і вони більше щільні.
І пацієнту це може не сподобатись. Але насправді, коли ми користуємося хімічними тільки фільтрами, то це потрібен час для того, щоб вони поглинулися, а потім почали вже працювати. Вони будуть легкі, фізичні фільтри будуть більш тяжкими, і люди їх будуть відчувати, але вони краще захищають, якщо ми говоримо про жирну шкіру. Але ще момент в тому, що якщо ми з вами вибираємо догляд, то краще хай він буде у вигляді або флюїдів, або кремів, тому що якщо це буде дуже товстий шар, то це буде відчуватися. Вони ж можуть бути з комедогенним ефектом, і вони можуть навпаки забивати вироботку, забивати сальні залози, і воно буде, коли дуже сильні, дуже щільні, тоді вони будуть давати ефект запалення. Це буде як парниковий ефект, коли ми наносимо, і воно починає таке не дуже комфортно бути. Звичайно ж, підбирають пацієнту, потрібно звернутися до нас, і ми з ними будемо розмовляти, що йому більше підійде. Тому що існує декілька виглядів сонцезахисту. Це може бути у вигляді крему, це може у вигляді гелю, це може бути у вигляді спрею, це може бути у вигляді флюїдів. Якщо ми говоримо про жирну шкіру, то краще хай це буде флюїд або це буде гель. Якщо ми говоримо про спрей, то пацієнт повинен знати, що це не основний догляд. Це ми можемо тільки в той час, коли ми зранку нанесли сонцезахист, а спреєм ми можемо вже підтримати сонцезахист або пролонгувати його дію. Це не головне. І це потрібно також людям розповідати, тому що дуже часто вони кажуть, що ми користуємося тільки спреєм, але він не захищає, він допомагає і пролонгує. Звертатися до спеціалістів для того, щоб спеціаліст змог йому розповісти, що до чого. Тому що ми говоримо про те, що зараз дуже багато всього, і на ринку ми можемо знайти будь-що і будь-де. Але якщо, наприклад, у пацієнта є просто жирна шкіра, і він може впоратись з звичайним доглядом, то чому ні? А якщо вже є, він бачить, що він не може впоратися, якщо з'являються висипи, якщо з'являється запалення, тоді краще звертатися до лікаря, і лікар буде розповідати і пояснювати, як краще доглядати за таким типом обличчя. Взагалі, насправді, ми намагаємось допомогти кожному пацієнту, з якою проблемою він до нас не звернувся. І кожен пацієнт для нас індивідуальний. Тому ми до кожного підбираємо свій підхід і розмовляємо, і робимо так, щоб йому було зручніше і комфортніше. І, звичайно ж, спираємося на його фінансовий стан, що він може <laughs> купляти, що він не може купляти. Тому це все лояльно, і ми можемо допомагати.